Громадська організація Наш город не так давно з'явилась на обрії життєдіяльності Слов'янська, але не помітити добрі справи її лідера Максима Горбунова неможливо. Чергова світла ідея отримала життя 18 жовтня. В цей день запрацював ярмарок майстрів по ініціативі громадської організації Наш город і художників з Слов'янська ми відкриваємо. сегодня здесь художественную выставку народного творчества под названием «Город мастеров». В этой выставке, эта выставка постоянная, то есть она круглогодичная, с понедельника по Пандільник можуть приході всі жлаючі художники, фотографи, прикладники і показати своє творчество нашим жителям і гостям города. За довгі роки гості і мешканці Слов'янська звикли, що подібну красу можна придбати на словкурорті. Особливо восени на мальовничих алеях курорту можна було знайти все: від станкового живопису до ніжних виробів з природних матеріалів. В силу багатьох причин місце стало недоступним. Виправити це взялася організація. Зація наш город і не як-небудь, а в дусі Андріївського узвозу чи виставок на головних вулицях Донецька звичайно на початку масштабу не буде. Участь в заході прийняли лише двоє талановитих земляків. Але у сміливих мріях митців слов'янщини майбутнє малюється яскравим. Для вас вот сегодняшний приход сюда, ну пока это только начало, да, вот да. большая идея, хорошая, светлая идея, пока это только начало, пока может быть масса вопросов, да, по организации. Но ведь в будущем-то видится больше, да, с Каким вы его видите? С ручейка все начинается, и я видела уже давно, просто возможности не было. Маленький уютный славянск, чистенький такой город. И вот там есть бульвар Пушкина с такими очень симпатичными лавочками фигурными. И вот все в художниках. Я так думала. Я как-то не надеялась, что это будет разрешено в центре города. Хотелось очень на площади. Очень хотелось, но подумала, что, наверное, возможно это нереально. Вот хотя бы получилось, получился бульвар Пушкина. И я себя там рисовала, что и я там присутствую, и мои друзья, и вот все эти места, вот такая же улица, бульвар такой длинненький, вот, и там все художники находятся, так я когда-то рисовала. А сегодня просто сбылось, когда я слышала Максима Горбунова, хотя бы так было, как он сказал, мне так хочется, это моя большущая такая вечная мечта, когда я была здесь, я давно здесь живу. И мне так хочется, чтобы это осуществилось. И чтобы мы здесь стояли, здесь стояли, наши работы здесь выставлены. Здесь, ну, все, вот здесь, возле библиотеки, очень удачное место. Люди там прогуливаются с детворой, лошадки, машинки. И сюда заходят, как во всех нормальных городах мира. Как в городах мира это есть. Ну, на... знаете, себе, славянский узвоз хочется. да? Так мы сделаем славянский узвиз Планах організаторів зробити все так, аби усі талановиті люди міста могли виставлятись біля міської бібліотеки у самому серці Слов'янська, а згодом відкрити справжню галерею, де були б комфортні умови, освітлення та відповідний температурний режим для виставок і зберігання робіт: картин, фото, рушників, ляльок, мотанок, мозаїк, шедеврів з бісеру чи соломи, аби кожен міг показати свій талант. А мешканці міста могли будь-якого дня помилуватись чи придбати уподобані речі. Така ідея організації Наш город зацікавила і кандидата у депутати Верховної Ради Валентина Рибачука. Поспілкувавшись із першими учасниками виставки, Валентин Леонідович відзначив, було б бажання, а як допомогти, ми завжди знайдемо. Сьогодні така погода немножечко підводить, да, прохладно. дуже. я думаю, що як тільки, вот, Коли почнеться, коли піде звичайно, воно піддержаться, повірте, буде все нормально. Я вот выбрал на это место. Я не исключаю, что художники могут еще где-то тут, и это место может измениться. Может там, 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 где-то на площади. Но самое главное начать. Вот оно началось сегодня. Начало заложено, первое, первое зернышко брошено. Дальше, я думаю, что все здесь украсится, и количество картин здесь будет очень большое. Тоді своє місце знайдуть і 20 виставлених сьогодні робіт Михайла Мхіторяна, і ніжні флористичні роботи Людмило Горбунової, справа 18 років її життя. Тоді золотава осінь, найулюбленіша зараз картина Михайла, буде виставлятись під правильним освітленням. Тоді усі таланти міста зможуть пишатися великою справою створенням осередку для натхнення. Я уверен, увірі, що це вийде у нас. І художники наші всі будуть стоять возле вокруг бібліотеки, і люди будуть приходити і радуватися і інтересуватися, і ми будемо відчувати, що живемо в мірі в радості. І мені дуже хочеться, щоб слов'янська людина була високодуховна розвинута, щоб у нас був маленький париж.